Ремонт і експлуатація газового котла Vaillant T4. Як підключити зовнішній регулятор температури і зовнішній таймер? Питання такі виникають, хоча рідке те обладнання. Значить, заводом-виробником передбачено використання на котлі термостату Vaillant Room Thermostat VRT 378. Причому він може працювати в парі як з одним, так і з другим таймерами. Цей таймер Randall Time Shift. Цей Switchmaster. Цей 103, ну, видно, той час, на який він настраюється і працює. Значить, практично підключення щось одного, що другого одинакове. І вони, будучи підключені між собою, от згідно оцієї схеми, або згідно цієї схеми, практично схема одинакова. І навіть номера оцих от роз'ємів співпадають. Значить, якщо на відео буде погано видно, називаю номера клем. Значить, третя клема терморегулятора йде на першу клему таймера. Четверта клема йде на четверту котла, бо це от панель котла, вірніше клемна коробка котла. От воно. От воно. На першу, другу приходить 220, на третю, четверту ставиться перемичка. От при підключенні цих регуляторів перемичка знімається і в третю, четверту, п'яту підключаються оці агрегати. Значить, четверта з'єднується з четвертою, п'ята термостата з'єднується з п'ятою. Перша клема таймера з'єднується з третьою термостата. Третя, друга не задіяна, третя з'єднується з третьою котла.
Четверта йде на заземлення. П'ята нейтраль, яка йде на підключення на клемну колодку котла. І шоста йде на лінію. От згідно цієї схеми. Я ще не бачу, як воно буде на екрані відео. Я постарався тут максимально приблизити, щоб схеми були все-таки видно, щоб їх не розсилати. Включається або ця схема, або ця схема. Ще раз, підключається третій, четвертий, п'ятий. Між третім і четвертим при цьому знімається перемичка. <clears throat> Як воно, так би мовити, доказательна база, що не просто включаю все, а щоб було видно згідно схеми котла. Значить, от у нас зрисована схема передньої плати, вертикальної плати. От вона клемна колодка. Прийшло на клемну колодку на 1 і 2, прийшли 220, пішли в котел, третя, четверта стоїть перемичка. Що вона перемикає? От 45, 46 штирі на ліцевій панелі. Це 2, ну там 26-24 вольта від трансформатора, що стоїть за блоком управління. От він тут, отут показаний. Зараз, зараз. От він тут стоїть. І от його обмотка 24 вольта. Але я отут і окремо намалював 24 вольта коло. Ну, це одна сама, та сама обмотка, просто два дроти, і одні йдуть в котел, одні йдуть сюди от на 45, 46. 45 по печатним дорожкам вертикальної плати йде на четвертий F4, запобіжник тут стоїть в нижньому правому углу 0,2 ампери. Іде на третю, по перемичці переходить на четверту, поступає на сопротивлення 2 кОм на цій платі, таке здорове внизу стоїть. І по дорожкам пішло, показую, куди пішло. От воно пішло на діод і пішло на оцей середній вивід оптопари. От у нас стоїть оптопара. Поки що показую, куди йде, а потім для чого воно є.
46-й вивід. От він пішов по дорожці, прийшов на п'яту і поки що висить, якщо нічого не підключено, і пішов на той самий діод і вже на іншу ножку оптопари. Оці дві ножки оптопари, от їх схема, от схема оптопари. От вони перша, друга ножка, куди підключені ці два провода від 24 вольт. Включається світлодіод. При появі напруги от на цьому трансформаторі, тобто після включення котла в розетку, сюди приходить 26 вольт, засвічується діод, іде команда от в цю схему. Значить, як та схема на платі котла? Вот той трансформатор, вот він 26 вольт, вот він F4 стоїть, вот вона перемичка, вот воно сопротивление, вот вона оптопара, вот вони транзистор, вот він вимикач. Нащо воно таке нагороджено? Так багато всього. Оця вся схема придумана лише для того, щоб підключити термостат, ну, в парі з таймером. Приходить, ну я не буду все довго тут аналізувати, тому що суть питання в тому, що термостат включається замість цієї перемички. А термостат працює як? Прийшов час, він замкнувся, вийшов час, розімкнувся. Тобто, вмикаючи, розмикаючи оцю перемичку, ну не розмикаючи, а там вже буде реле якесь стояти, чи якийсь там механізм. Отут то закорочується, то розпадається. Іде сигнал про підключення, після включення чорного іде сигнал далі в схему, що схема має працювати і давати, забезпечити роботу котла. Так має працювати оці штатні елементи. Питання виникає, а якщо їх нема, хочеться поставити. Значить, можна. Але той прибор, ну, наприклад, ну, якщо цей, ото щоб його не думаючи, Це таймер часу, він тут на довгий, по-моєму, аж на 30 днів програмується. Оце в розетку, сюди вилку від котла. На котлі включаєш червоний і чорний. І згідно того, як тут буде з цього йти і що там запрограмовано, так буде включатися і виключатись котел. Для чого це потрібно? Люди пішли на роботу, хочуть, щоб вдень зекономити, щоб не палити. Настроїли це і так, що в той час, коли робочий час, котел не включається, там за годину до приходу він включився, працює. Другий варіант – дача. Поїхали, там треба раз на тиждень, вірніше, хоча б раз на день на протязі тижня включати, оцей варіант підходить. Якщо включати замість оцих двох, якщо їх нема, а що підключити от сюди, от на ці розйоми котла, от вони ці розйоми, третій, четвертий, п'ятий. Що підключити таке, щоб воно працювало, коли немає фірмових тих от приборів. Значить, сюди можна підключити будь-який таймер, будь-який термостат, у якого на виході не електричний сигнал іде, а просто замикаються якісь там контакти, чи механічні, коли він на пружині рукою накручується, чи реле спрацьовує. Тобто весь смисл в тому, щоб перемикати третій, четвертий контакт. П'ятий при цьому може бути не задіяний, бо п'ятий потрібний тільки для оцих фірмових двох. А якщо якийсь свій туди ставити, значить ці два мають бути перемкнуті. От та схема, ще раз, як вона має бути включена. Вся задумка в тому, щоб перемкнути оці 3-4. А далі тут вже в котлі все підключено так, що при включеному чорному і червоному, залежно як буде розмикатися і замикатися оці третя і четверта клема, так буде працювати котел.